Малята, щоб гарно і чітко вміти вимовляти звуки, пропоную вам разом з лісовими звірятами вивчити осінні чистомовки.
Ла-ла-ла, вже нема тепла. Ду-ду-ду, жовте листя у саду. Ла-ла-ла, білка жолуді знайшла. Та-та-та, гарна осінь золота. Іця, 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 листя жовте, мов лисиця. Ала, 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 осінь в гості завітала. Ду-ду-ду, фрукти у саду. Ні, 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 сливи, груші запашні. Ай, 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 парасольку пошукай. Лє, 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 дощик лє та лє.